Друзі, доброго дня! Підходимо ми потихеньку до наших перемичок, як бачите, там залишається 5 рядів, що не є дуже багато. І вже починаємо ми готувати наш кутик. Ось маємо ми отакі два кутика. Вже я показував вам відео, як ми його зарізали під 45 градусів. Станком, монтажною пилою ми його зарізали. Все до міліметрів, все ідеально, дуже зручно, друзі. Набагато швидше, ніж болгаркою, та й взагалі безопасніше. Болгарочку може там, вона може заклинити, да, затиснути круг ваш. І або обірвить круг сам, що є проблемою, бо затягне вашу шайбу і важко буде її відкрутити. А ще гірше може бути це, що болгаркою може її крутонуть саму болгарку і лупануть по ногам, по рукам, по чому хоч. Буває всього. Болгарка взагалі це така опасний інструмент, з ним треба бути обережним. А от монтажною плитою, передивіться відео на каналі є, ось зараз вам покажу назву цього відео. Просто зажав кутик монтажною пилою, відрізав, як тобі потрібно. Ми відрізали ось і ці під 90 градусів, і під 45 градусів. І все чітко, все супер. Так. Андрюха міняє круг, ставить по металу щітку і гарно зачищає наші два кутики. Ставив? А ну покажи. Вон яка щіточка, друзі. Одіває Андрюха окуляри і погнав. Тут буквально зараз 2-3 хвилини і воно буде зачищено все. І ось так, друзі, обов'язково зачищаємо. То, що пишуть на ґрунтовці, що можна наносити на ржавчину, то все не до нашої команди. Обов'язково метал зачищаємо і потім уже наносимо два або й три шари ґрунтовки. Але перед цим обов'язково ще потрібно й обезжирити сам метал. Маємо, аж блистить, да, Андрюх? Як серебро. <laughs> О, а тут уже позолочений він, бачиш? <laughs> І нам знову ж треба його зробити серебряним. Так що давай, зачищаємо. І другий перевертай зразу. Зачищаємо і всередині наш кутик, і потім уже обезжирюємо його. Обов'язково окуляри одягайте. Обов'язково.
Прибираємо, друзі, всю лишню пилюку і обезжирюємо наші кутики. Пів літри уайспіриту. Наша зараз задача. З краскопульта ми повинні залити наш кутик і швидко, гарно затерти тряпкою. Таким чином ви і зітрете залишки всякої ржавчини, пилюки і обезжирите наш метал. Друзі, швидко треба залити і швидко затерти, бо уайспірит швидко висихає. І гарно втираємо, все гарно втираємо і маємо просто ідеально чистий метал. Ось маємо отакі два ідеально зачищені і заобезжирені кутики. Два металеві соті кутики. Тепер займаємося нашою ґрунтовкою. Темно-коричневий колір. Красота. Це хоч ґрунтовка. Друзі, маємо емаль антикорозійна молоткова. Ото так, три в одному. <laughs> Круто, звісно. Давай, ти ж уже красив. Шариш по густоті, яке повинно бути. А?
Ну да.
Ой, оце да. Це вже ми з муляра перетворилися в маляра. Гарно розбавляємо і заливаємо в наш краскопульт. Заливай. Перший шар, друзі, проходимо як можна тоньше. Це йде шар, так сказати, для прилипання. По максимуму краскопульт прикручений, щоб просто закрасити тонюсінький шовчик. Отак, друзі, красота така. І вуаля, поки ми той кутик он <laughs> за одну хвилинку докрасили, цей уже висох. Он навіть видно, пробували. Отака красочка чудова. Обов'язково оцей край нам треба гарно закрасити, так як його буде видно. Друзі, двічі ми прокрасили і чекаємо тепер 15 хвилин. 15-20 хвилин. Йшло у нас 20 хвилин. І тепер ми його так виставили, бо нам потрібно гарно оці частини кутика закрасити, бо в деяких випадках їх буде гарно видно. І тепер, друзі, третій раз ми гарно заливаємо наш кутик.
Друзі, є. Ця сторона у нас ідеально, дивіться, що значить молоткова краска, просто красота. Хоча нам ця сторона не потрібна, вона закладеться цеглою. Але так, для тренування пройшлись, ну і взагалі, щоб менше ржавіло там. Ну а так, бачите самі, що просто красота виходить. А от ту вже сторону, там потрібно зробити красиво. Головна наша задача була пройти ось оці дві кромочки. Що ми зробили з Андрюхою? Вони, дивіться, дві ідеально просто красиві, бо їх буде видно з-під цегли. Так як там сонця вже немає, воно ж вже після 6 вечора, друзі. Перенесли кутик сюди, отак вимостили. Кладемо планочки саме на краї нашого кутика, так як краї наші сховаються в розчин і нічого там страшного не буде. І красимо тепер тут 4 рази. З внутрішньої сторони ми красили 3 рази, а з цієї сторони ми покрасимо 4 рази. Раз ми красимо дуже тонкий шар саме для прилипання нашої краски, фарби. Так, проходимо перший наш шар. І зразу ж проходимо і другий, бо перший висохне у нас дуже швидко. Друзі, двічі прокрашено. Чекаємо знову 15-20 хвилин. І красимо третій раз, а потім уже четвертий раз добряче зальємо їх. Все покажу, слідкуйте, побачите. Ще трохи підігнав. Андрюх, що там у нас по часові? Скільки залишилось?
3 хвилини залишилось.
Так, друзі, залишилось. Та ну там 15-20 хвилин. Зараз уже пройшло 17 хвилин. Ідемо красити, значить, он наш кутик, третій шар. Пам'ятаєте ви, ми прокрасили перший шар, це був там просто мінімальний для гарного прилипання. Ну, знаєте, да, завжди треба покрити чимось метал для кращого прилипання наступного шару. І покрасили зразу ж другий шар. Пройшло 20 хвилин, він добряче підсох, краска ця крутейша, дорога, сохне швидко. І тому проходимося зараз третій шар, і через 20 хвилин уже четвертий шар ми її зальємо.
Третій раз прокрасили і знову чекаємо 20 хвилин. І четвертий раз уже ми зробимо молотковий ефект. І красимо, друзі, четвертий раз. І майстер Андрюха зараз вам продемонструє. Четвертий раз наша задача тепер залити. Залити так, щоб і получився наш молотковий ефект. Щоб він получився, дотримуйтеся часових рамок і всіх рекомендацій, і тоді тільки у вас буде виконана якісна і успішна робота з молотковою краскою. І маємо, друзі, отаку структуру. Правда, попало декілька комарів. <laughs> Ну, нічого страшного. Це і є ефект молоткової краски. Коли таким методом ви красите, наприклад, двері там, чи ще там, чи ворота, це дуже красиво. Ну, треба ще вміти й покрасити. Пофарбувати, вірніше. Друзі, ось отаку структуру. Молотковий ефект. Будь ласка, демонструю вам. Ще вона не висохла і ще вона не, так сказати, не зібралась в оці, да, такі комочки, тому що процес зараз якраз триває. Якщо таким методом покрасити якісь двері, чи там ворота, чи ще щось, буде дуже красиво. Якщо бажаєте побачити ще й монтаж цього кутика, зварювання його, слідкуйте за нашим каналом.
Отака краса, друзі. І ось, друзі, показую вам молотковий ефект. Правда, з комарями. <laughs> Ой, ну нічого страшного, то не страшно. А так, молотковий ефект ідеальний просто. Просто супер. Клас. Ото так, працюємо професійно. Звертайтеся. І до зустрічі, друзі. Маємо, значить, фарбований ми кутик. Це вже на другий день. І ми зараз його перевертаємо і заточимо під нашу сварочку. Класно пофарбований, так? Да? Хоча воно не потрібно тут. Ну нічого страшного. Значить що? Затачуємо тут кутик. Вон вверху вже він у нас типа заточений, коли ми вже відрізали його. А оцю нижню частину треба трошки болгарочкою шліфанути. І цю частину.